Моє останнє там чи передостаннє відео, яке називається «Як я проходжу ем бе два канал», воно викликало деякі питання. Оля, привіт. Деякі питання у стоматологів. Хтось соромився спитати, але декілька людей спитало і тут, і на Ютубі, ну і в інших соціальних мережах. А саме, чому я працюю в сухому кореневому каналі? Тобто, ну це ж порушення всіх правил буде і так далі. А ті, хто був на моїх лекціях, знають, що я майже постійно розповідаю про те, що є теорія, є практика, і вони, Юля, привіт, і вони не завжди поєднуються. Тобто, а, от там вам треба випити е, ібуфен, наприклад, чи будь-яку пігулку, ви її випиваєте, але вона в упаковці. То чи випили ви її, чи ні? І це є е, досить складне питання, на яке можуть бути різні відповіді. Тобто технічно ви її випили, але чи буде це е, працювати? Ні, не буде. Тому з точки зору е, функції можна сказати, що ні, ви це не випили. Як це стосується до того відео, про яке йде мова? Тобто ми знаємо всі, що лубриканти або іриганти, які ми використовуємо в ендодонтії, є must-have для того, щоб безпечно проходити кореневі канали. Я з цим абсолютно не сперечаюся, саме так. Тобто ви маєте е- працювати у вологому каналі. Супер. Але скажіть мені, будь ласка, я думаю, що ви всі чули про те, що іригаційні голки мають якусь товщину, що гіпохлорид натрію має якийсь там поверхневий натяг. То скажіть мені, будь ласка, на яку глибину ви зможете, маючи свою, свою іригаційну голку там тридцятого розміру, ввести гіпохлорид натрію, якщо ви його введете в порожнину? Та на нуль. Вибачте, якщо у вас в моєму випадку товщина кореневого каналу була нульова майже, тобто шостий файл туди не заходив, тому, вибачте, ну, жодним з наявних на сьогодні варіантів іригації в цей канал я ввести іригант не можу. Тому те, що ви там з шприця налили гіпохлорид в порожнину, це все супер, але від цього канал не стає більш вологим і все рівно файл працює в сухому середовищі. Чи можна цей канал пройти іншою методикою? Ну, наприклад, там спочатку ручними файлами? Ні, не можна, тому що шостий файл туди не заходив, і я це демонстрував. Тобто, якщо є найменша облітерація, То її проходити треба ротаційними інструментами. Якщо ви змогли ручним файлом пройти кореневий канал, то, вибачте, це не облітерація, це є сухий канал. Це перше. І друге, Оксана, привіт. Знову ж таки, ми про це говорили, що іригація починається в момент закінчення інструментальної обробки. Тобто все, що ви робите до закінчення інструментальної обробки, це є, ну, це не можна сказати, що це не є іригація, це і механічне видалення ошурків, які утворюються під час роботи там ручними і ротаційними інструментами. А безпосередньо антибактеріальна обробка починається після того, як ви закінчите інструментальну обробку. Ну, ви можете в це вірити, ви можете в це не вірити, але я це більш прискіпливо пояснюю з малюнками, з фотографіями на лекціях. Якось так. Тому чи має різницю, чи буде у вас там гіпохлорит в порожнині на момент цієї роботи, чи ні, в принципі, це ні на що не вплине. Якось так. Якщо з цим відео є питання, можу трошки на них відповісти. І нещодавно я там задавав питання щодо про що може бути відео, коли така купа гутаперчів в мене на столі. Це відео я також змонтую, воно буде присвячено калібруванню гутаперчі, взагалі калібруванню інструментів, якими ми працюємо, чи це має якийсь вплив на клінічну практику, що з цим робити, тому що відео, яке ще було російськомовне два роки тому, воно там майже тридцять тисяч переглядів отримало, тому я думаю, україномовне буде не менш актуальне, сподіваюсь, принаймні. Якось так. То що, про що будемо розмовляти? Якщо хтось це відео ще не бачив, можете подивитися в стрічці. Нагадую, називається «Як я проходжу ем два канал» безпосередньо ем, real time. Так, ну що, питань нема, тоді побажаю всім гарного, спокійного дня і сподіваюся, що всі сьогодні будуть в безпеці. Всім па-па і до скорих зустрічей.